Цього року кожен іноземний турист, який приїжджає на святкування Рош га-Шана, зобов'язаний сплатити туристичний збір в розмірі тисяча триста гривень за особу, тобто триста двадцять п'ять гривень за добу з людини. Про це йдеться на сторінці Уманської міської ради у Фейсбук. У разі виявлення фактів проживання іноземних туристів без сплати туристичного збору, кошти доведеться сплачувати власнику будівлі, в якій проживає паломник, застерігають чиновники.
Просимо вас при заселенні туристів у вашу будівлю перевіряти наявність та залишати в себе квитанції щодо сплати туристичного збору. У випадку виявлення несплати туристичного збору туристів буде притягнуто до відповідальності згідно чинного законодавства України. Звертаю вашу увагу, з метою виявлення осіб, які ухиляються від сплати туристичного збору, з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року будуть здійснюватися контроль сплати туристичного збору. У разі виявлення фактів проживання іноземних туристів без сплати зазначених платежів буде притягуватися до відповідальності власники будівлі, в яких проживають паломники хасіди.